Я отримала посилочку з намистами на переробку. Особливо вдячна за подаруночок. Саме тоді я хворіла, ці смаколики дуже підняли мені настрій. Дякую вам за турботу. У посилці було справжнє багатство форм і матеріалів. Перламутрові намистини круглі та прямокутні, намистини під бірюзу із говліта, кераміка під корал із дуже цікавою давньою підвіскою, чорний кришталь та гематитові пластини та різні проставочні елементи. Після очищення та повного висушування я взялася до роботи. Її було дуже багато, адже побажань теж вистачало. Фурнітуру підбирала інтуїтивно, інколи родовану, інколи позолочену, так, щоб кожна прикраса заграла по-своєму. Отже, зараз показую результат роботи. Із гематитових пластин я зібрала чокер на меморі дроті. Він чудово тримає форму. Додала родовану застібку із подовжуючим ланцюжком. Із чорного кришталю та залишків гематиту створила трирядний браслет на позолоченій застібці. Із бірюзових намистин я склала сережки грона на родованих швензах з фіанітами та ніжний чокер із додаванням бірюзових кубиків із кришталю. Цікавий комплект вийшов із круглого перламутру. Сережки конго з білою емаллю. Підвісні кружальця можна знімати, тож сережки легко трансформуються. А кольє має білий ланцюг з емаллю, який підходить під швензи. Кольє можна носити асиметрично, і ось я покажу декілька варіантів. Із глиняних намистин під корал я створила дворядне кольє із тією самою давньою підвіскою в центрі, браслет та сережки. В сережках підвіски також знімаються. Фурнітура тут під тібетське срібло. Вона чудово пасує до давньої підвіски. Із прямокутних перламутрових намистин я склала ось таке кольє, додавши власні перламутрові намистини кавового відтінку. Вони чудово поєдналися. Завершила золотистою застібкою у формі сот із фіанітами. Вийшло дуже цікаво та нетипово. А із намистин говліту та залишків дисків перламутру я створила літній морський комплект. Сережки на родованих швензах із фіанітами, браслет на магнітній застібці та кольє-трансформер. Його можна носити по-різному, як чокер, а підвіска із дисків перламутру на спинку для відкритого літнього образу, або навпаки, у зону декольте, де завершенням стає різнокольорова підвіска з рибкою. Також кольє можна носити асиметрично. А всі намистини, які були у залишку, пішли на меморі дріт і вийшов ось такий браслет у бохо стилі. Ось така вийшла велика робота та цікава трансформація. Чекаю у коментарях ваші враження від моєї роботи. Дякую.